Доброго дня, мої шановні глядачі. Одразу вибачаюсь. Пропустила Дніпропетровську область по прогнозу по небезпеці. Але так буває, коли дуже багато всього, все хочеш охопити і іноді щось все одно упустиш. Тому виправляю свої упущення і дивлюся Дніпропетровська область по небезпеці, по військовій ситуації, по обстрілах з боку Росії у контексті війни. Ну, військова ситуація загалом дивимось Дніпропетровська область до кінця листопада місяця 2023 року. Є в планах ворога виробити певну стратегію, посилити ваші страхи. ППО працює, ППО працює. Нічний час доби переважно. Ракети. Ракети і при тому такі швидкі, які швидко досягають цілі. Тому будьте уважні. Знову ж таки, це по наводці, по наводці, по інформації, яку дають дехто із людей, які там у вас околачуються, вибачте, вештаються туди-сюди. Тому тут, окрім цього, ще і тема дронів тут може йтися. В них на меті є критичні центри, критичні інфраструктури, тобто забрати якийсь ресурс вони хочуть. Перевіряється наразі інформація. Ворогом перевіряється, маю на увазі. До речі, когось там можуть вас спіймати. Дивіться, активність буде у повітрі, до якої будуть готуватися, яку будуть намагатися блокувати і унеможливити подальший розвиток цієї активності. Окрім того, тут наша розвідка дуже добре працює, я не буду говорити щодо цього, але це йде робота на упередження. Ось так.
Ну, знову ж таки, тема людей, тема хитрощів, які конкретно можуть бути причетними до зливу інформації. Знову ж таки, тут ситуацію будуть стабілізувати. У ворога немає шансу показати свою домінантність в цій ситуації. Тому будуть стабілізувати, але, на жаль, є загроза для цивільних. Для цивільних, для якихось місць важливих у ресурсному форматі. Ось так. Тому будьте, будь ласка, обережні. Ну, тут проблема ще полягає в тому, що можуть бути застосовані ракети, швидкі дуже ракети. Тобто може трапитись щось раніше, ніж ви налякаєтесь. Зрозуміли? От переляк як постфактум. Ну, от щось таке от я бачу. Будьте пильними, будьте уважними, придивляйтеся до підозрілих людей, того що тут є конкретна тема роботи цих людей. Їх там не менше 5 вас, таких от, що відкрито співпрацюють з ворогом. Одного з них спіймають. І саме по їхній наводці може бути от чергові атаки. Чергові атаки. Але, ну от, дивіться, от, їхнє зазіхання, воно блокується, унеможливлюється. Дай Боже, щоб так і було, щоб їх на корню присікли, тих наводчиків, і цю складну ситуацію нівелювали. Так, і ще на ваше прохання дивлюся місто Старокостянтинів Хмельницької області до кінця листопада 2023 року. Так, по військових діях. Місто Старокостянтинів. Яка небезпека може йтися, яка там взагалі ситуація військова? Так, там іде підготовка до блокування можливих потенційних втрат. Зупинити ці втрати. Тобто там іде, знову ж таки, робота на упередження. Якби люди, які працюють над цим, вони ніби використовують оцю фору, ну, цей от час для того, щоб захистити.
Для того, щоб захистити. Тут, що тут? Блокування іде, блокування втрат, цінних втрат, робота на упередження щодо втрати чогось такого цінного. Тут, на жаль, іде перевернута четвірка пентаклів, це блокування нестабільності. Втрата може бути з чимось цінним, там, де є сходи. І припинити ще, дивіться, люди, які до вас там, або гастрольори якісь, або ну, хтось там не ваш, не місцеві. І намагаються наразі зауважити увагу на підозрілих людях, щоб вони не вислизнули з рук. Розумієте? Ну, ось так. Тут всіма засобами намагаються упередити цю потенційну складну ситуацію у майбутньому. Підготовка йде. Але дивіться, якщо, ну от мовою карт, сум виливається, ну, виливається спокій, тобто настає сум внаслідок загрози атаки, внаслідок загрози бути в невигідному становищі. Окрім того, тут може бути протидія воді, протидія мати нормальну питну воду. Знижується рівень потужності води, ну от щось таке там. Окрім того, ще може йтися якась не дуже добра інформація, до якої треба віднестися серйозно. Щодо якості води у вас там. Якості. Вас можуть заспокоювати, але все одно використовуйте всі засоби дезінфекції. Того, що тут карта сім'ї, карта благополуччя, вона перевернута, і тут кубкові йдуть, вони перевернуті. Тобто щось може бути під сумнівом. Може це ще бути стосуватися перебої з електроенергією, і внаслідок цього також вода. Ну, от по військових діях, по побуту.
Ну, ось, дивіться, фізичне насилля, воно припиняється. Воно припиняється, але воно припиняється за рахунок втрати чогось цінного. Я не знаю, що це таке. Якийсь ресурс. Ну, я так, дивіться, закінчення розпадання. Дивіться, тут яка може бути версія? Втрата ресурсів. Або наші мають застосувати багато ресурсів для відбою, ну, для того, щоб відбити атаку. Або тут, знову ж таки, воно закінчується якимись не дуже добрими наслідками у плані уламків, розпадання тут іде. Розпадання. Ну, тут по картах якби закінчення цього періоду йдеться в контексті цього розкладу. Тобто ціною втрати якихось ресурсів це от фізичне насилля, ну от, яке вони здійснюють за допомогою обстрілів, буде припинено. Так, ще дивіться за своїми дітьми. Дивіться за своїми дітьми. Не довіряйте їм складне щось робити. В плані не допускайте, щоб вони кудись самі йшли і виконували якусь роботу таку складну. Ну, не по силах їх. Того, що може бути ну, травматичність в тому плані. Якщо вони щось не вміють робити, не змушуйте їх робити. Ну, от. Ну і ще покажіть. Ну, знову ж таки, уламки внаслідок цього, оці от 50 карта, 50 на 50. Це от у повітрі, коли збивається, і воно розпадається у повітрі, і воно може летіти, ну от навіть ці уламки, потенційна загроза може йтися в двох напрямках. Ну, в планах це є таке у ворогу. Наразі він от якби робить вибір. Ну, знову ж таки, Інформатори підсвічують, що де знаходиться. Того у ворога може бути два варіанти вибору. Наші будуть відбивати. Наші будуть відбивати у повітрі. Тому будьте, будь ласка, обережні. Ну, йде злив інформації. Злив інформації стосовно захищеності вашого міста. Тому придивляйтеся, придивляйтеся. До речі, може бути там якась смерть короля стихії води. Хтось у вас може там піти на той світ. От. Конкретно смерть короля якогось. Він такий при посаді може бути. Ну, от щось таке виходить. Так, і давайте ще подивимось. Мене давно цікавить таке питання. Орки формують, я читала це пару днів назад, і все в мене якось не вийшло його зробити. Орки формують військовий підрозділ з українських військовополонених. Можливо, ви бачили це. Я це бачила в одному якомусь, і мені цікаво, ну, в одному джерелі, і мені цікаво, наскільки це правда. Орки формують військовий підрозділ з українських військових з метою застосування у війні проти українських збройних сил. Так, дивіться. Це невеличкий загін, я хочу сказати так, невеличкий загін. І наразі іде, ну, скажімо так, це іде, знаєте, як промивка мозку. Промивка мозку за допомогою психоактивних речовин, які вони, не знаю, підмішують, ну така горюча смесь, можна так сказати. Вони обробляють їх за допомогою, от, не знаю, що вони їм там дають, наркотичні речовини чи що. І в них мета от, якби зробити з професіоналів, на жаль, цепів відбувайло, кинути їх в самі якісь такі гарячі точки, на жаль, де вони будуть прикривати задниці тих орків.
Вони не то, що їх скажуть їм стріляти, а вони їх, знаєте, як штрафбат, от щось таке. От. От як вони люблять прикриватися жінками та дітьми, так вони із цих людей будуть робити такий щит, який будуть якби прочищати, відбивати, ну от, прочищати їм шлях. Так, ну, давайте ще. Ну так, дивіться, це бажання повноресурсного такого щита у русі, у активних діях. І знову ж таки тут іде підпаювання їхнє. Підпаювання. Так, це вони їх будуть от по стратегії от їхніх закордонних цих командування розпочати активну дію з метою застосувати цих бійців військовополонених українських як живий щит, ховатися за ними. Ну, бачите, це воїни, які впали з коня. Ну, мовою карт. Ну і чим це все закінчиться для українських військовополонених, яких застосовують орки? Ну, втрати будуть великі, на жаль. Великі будуть втрати. І їм не буде куди діватися. Їх, дивіться, от бачите, щит, і от їх підготували, і вони оцим щитом їх прорідять. Їх прорідять у військовій дії, у військовій ситуації. Тобто там, ну, 50%, от, тут 50 на 50, тут криза також 50%, на жаль, загинуть.
А для орків, для тих, Боже, я не знаю, як їх вже називати. Мене вже серце болить. Цих уродів моральних, що з ними буде? Як це для них ситуація закінчиться? Для них, на жаль, це розблокує їхнє скуте становище. Вони можуть пройти там, де вони намітили собі, розумієте? Вони можуть погнати наших, як живий щит. І це їм розв'яже, от, розблокує їм той шлях, який вони собі намітили. Тобто ці наші хлопці, вони не будуть стріляти, їх поженуть, ну, їм можуть дати якусь зброю таку, яка не стріляє, знаєте, для того, щоб показати в пабліках, от навіть українські військові, там, тра-та-та, вони одумалися, але вони з них роблять щит для того, щоб пройти там, де вони не могли пройти. Так, це мається на увазі там, де вони займали низьку позицію, невигідну позицію. Там, де їх наші вовтузили, чмирили, ну, за допомогою обстрілів. Там, де для них була така патова ситуація, вони будуть застосовувати цих наших хлопців там. Боже, це жах, просто жах. Я не знаю навіть. Давайте по ітогу подивимось, як це все закінчиться, ця ситуація. Чи орки доб'ються свого, чи доб'ються орки своєї мети у цій скотській стратегії. Ну, я вам хочу сказати так, в них ця ситуація не завершується. Тобто вони все одно там здохнуть на полі бою, на території, яка, ну, на яку вони ніяк не можуть зайти. Дуже багато орків там здохне. На якійсь окремій ділянці території.
Але все ж таки є така вирогідність, що десь вони будуть мати, ну, якусь стабільну ситуацію. Тут, якщо прочитати розпадання або розпадання відсутності шансу або зайняти якусь позицію. Тобто, іншими словами, може статися таке, що вони десь протиснуться. Я зараз заздалегідь вибачаюсь. Я не можу вам говорити, ну, казки, розповідати, що все буде добре, але вони через таку підлу дію вони можуть, ну, от, проштовхнути якусь ситуацію фізично, фізичним аб'юзом, авторитарним таким, ну, я підбираю слова. І, знаєте, воно не дасть дуже великих успіхів їм, але десь вони можуть закріпитися. Десь вони можуть закріпитися. Погано, що тут туз пентаклів перевернутий. Якби він був так, було б розпадання, отримати шанс. А тут, виходить, навпаки, що в них є така вирогідність. Ану, покажіть ще. Так, десь можуть вони окопатися, закріпитися. Але ще ця історія не закінчиться. В них дуже багато там поздихає тих орків. Дуже багато в них буде втрат. І багато двохсотих, багато трьохсотих. Це, ну, просто місиво. Місиво, вибачте, те, що я бачу, це... Ще раз вам говорю, я не буду вам розповідати казочки про рожевих єдиноріжків. Я говорю так, як я бачу. Це моя особиста думка. Тому молимося, молимося за наших хлопців, молимося за нашу Україну, за нашу перемогу і віримо в це. Дякую вам за увагу. Бережіть себе. До побачення.